Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика Rudolf міста Києва, що знаходиться біля Т Р Ц Ретровіль. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал, завжди будете в курсі нових відео. Погнали! Audi S Q п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті десять тисяч кілометрів, вартість двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто доларів, три нуль дизельний двигун на триста тринадцять кінських сил, коробка автомат, повний привід, витрати на сто кілометрів сім і шість місто, шість і вісім змішаний, шість і чотири літра траса, візуально в гарному стані. Інформацію про Д Т П не маємо. Євротонування, чорний шкіряний салон. Audi Q вісім дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, вартість шістдесят сім тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті вісімдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять і два місто, змішаний вісім і три, траса сім і п'ять. Візуально в гарному стані. Зимові шини. Євротонування, комбінований такий колір салону, коричнево-чорний. Дуже хороша комплектація. Volkswagen Toureg дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів, вартість п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті вісімдесят шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім і один місто, шість і дев'ять змішаний, шість і два траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією.
Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів, вартість тридцять тисяч дев'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун на двісті двадцять кінських сил. По витратах десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Пригнаний з Америки, було в Д Т П, але бачите, відновлено. Сказати, що і як не, не дивились. Євротонування, бачите, салон тканина, мультируль. Ще один Volkswagen Tiguan двадцять першого року. Пробіг вісімдесят тисяч кілометрів, вартість тридцять чотири тисячі доларів, повний привід, коробка автомат, два нуль бензиновий двигун, двісті двадцять кінських сил, витрати десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Візуально не скажеш, що тут було пошкодження, в гарному стані, але треба дивитися. Євротонування, комбіновано тканина плюс шкіра, салон, мультируль, хороша комплектація. Range Rover Autobiography дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, вартість тридцять п'ять тисяч доларів, чотири і чотири дизельний двигун на триста сімдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять змішаний, сім і сім траса, коробка автомат, повний привід, візуально в гарному стані. Євротонування, в комбінованих кольорах салон шкіряний, мультируль, хороша комплектація.
Skoda Superb дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг триста п'ятдесят тисяч кілометрів, вартість десять тисяч п'ятсот доларів, два нуль дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил, коробка автомат, повний привід, всі вікна тоновані, витрати на сто кілометрів десь сім і п'ять місто, шість змішаний, траса п'ять і два. Салон тканина, проста комплектація. Range Rover Sport дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, вартість тридцять три тисячі доларів, три нуль дизельний двигун на триста шість кінських сил, повний привід, коробка автомат, витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Встановлені пороги, євротонування, в комбінованих кольорах салон шкіряний, мультируль, хороша комплектація. Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто тридцять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять сім тисяч доларів, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил, повний привід, коробка автомат, витрати на сто кілометрів вісім і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. По пошкодженнях бампер спереді подряпаний, також ззаді подряпаний, всі вікна тоновані, встановлені пороги, чорний шкіряний салон, хороша комплектація, мультируль.
Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Ви завжди будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо за увагу, далі буде.